І далі перейдемо до інформації від рятувальників. Минулий тиждень був спокійним. Пожежні загалом виїжджали шістдесят два рази, і сорок із них на гасіння пожеж. На щастя, обійшлося без загиблих. Що надзвичайного сталося у місті, розкажемо далі у щотижневому дайджесті.
На День Незалежності по вулиці Харківська виникла пожежа на одному із балконів будинку.
На події було направлено відразу ж чергові караули сьомої та дев'ятої державно-пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце події першого відділення було встановлено, що на десятому поверсі горить домашнє майно на балконі та дерев'яна віконна рама. За допомогою подачі двох стволів «Протек» о дванадцятій годині десять хвилин дана пожежа була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було, загальна площа пожежі склала десять метрів квадратних, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом на події було залучено три одиниці техніки та тринадцять чоловік особового складу.
Також цього ж дня опівночі на номер сто один повідомили про пожежу в приміщенні по проспекту Конституції.
На місце події було направлено ж відразу черговий караул восьмої державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що всередині неексплуатуємої будівлі горить сміття на площі тридцять метрів квадратних. За допомогою подачі одного ствола «Протек» о дванадцятій годині ночі шістнадцять хвилин дана пожежа була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було, загальна площа пожежі склала тридцять метрів квадратних. Загалом було залучено одну одиницю техніки та сім чоловік особового складу.
А наступного дня в цьому ж приміщенні загорівся дах будинку.
По прибуттю було встановлено, що горить дах неексплуатуємої будівлі, перекриття та перестінки. В загальній площі приблизно тридцять метрів квадратних. За допомогою подачі одного ствола та за допомогою розбіру конструкції дана пожежа о чотирнадцятій годині сорок вісім хвилин була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом було залучено сім чоловік особового складу та одна одиниця техніки.
Літо майже закінчилося, спекотна погода залишається стабільною. І тому рятувальники звернулись до всіх мешканців та гостей міста щодо правил дотримання техніки пожежної безпеки.
Шановні громадяни, Кам'янське районне управління вкотре звертається до вас з проханням у випадку надзвичайних ситуацій, будь ласка, не гайте часу і терміново телефонуйте за номером сто один.